В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Анатолій Волошин визнаний кращим тренером з рукопашного бою дві тисячі шістнадцятого року. Більше інформації у сюжеті Олександра Хрищенка.
Один з найавторитетніших тренерів з рукопашного бою Анатолій Волошин визнаний кращим в Україні у дві тисячі шістнадцятому році. Цей здобуток президент Криворізької федерації очікував три роки. Такою звитягою Національна федерація цього виду спорту нагороджує наставників за їх плідну працю, від якої в значній мірі залежать результати вихованців на різноманітних турнірах.
Была для меня очень приятная такая награда, потому что, честно, не ожидал. Потому что были уже объявлены лучшие тренера по областям, вот, и меня там не оказалось, оказался только в городе Кривом Роге. Ну и по подсчетам уже официальных протоколов Держкомспорта э, меня признали лучшим тренером. И это, я считаю, нас- награда не только моя, но и моих учеников, тренеров, спонсоров, ну и родителей. Потому что, ну, в сегодняшнее время без этих людей очень тяжело.
Також варто сказати, що першу сходинку серед найкращих регіональних організацій посіла Дніпропетровська федерація рукопашного бою. Вона не безпідставно займає лідируючі позиції. Окрім своїх прямих обов'язків, а саме підготовці вихованців рукопашного бою до змагань різного рівня, команда Анатолія Волошина продовжує активно допомагати військовим у зоні АТО та щорічно готувати кадри для служби у правоохоронних органах та збройних силах. Наразі розслаблятися ніколи. У наших спортсменів нові виклики.
Хотелось бы сейчас э, тоже пригласить всех наших э, жителей города на наш ежегодный турнир, который состоится двадцать пятого февраля в, в Д М С, где мы проводим открытый кубок города Кривого Рога, посвященный Дню освобождения Кривого Рога. Ну и также он приурочен памяти генерала Радиевского, нашего земляка. Сейчас идет усиленная подготовка. Мы буквально через две недели сразу же уезжаем на Кубок Европы в Голландию, где тоже должны отстоять и поднять знамя нашей Украины, так как, может, чем-то мы сможем ратифицировать договор в Европу, потому что Голландия не подписывает, но я думаю, мы попробуем их убедить.
Олександр Хрищенко, Владислав Талалай, програма «Місто. Спорт».
У Кривому Розі проходить чемпіонат міста з шахів для спортсменів віком до десяти років. Подробиці далі. Івану сімнадцять років. Левову частку його дозвілля займають шахи. Те, що починалося як хобі, стало значущою частиною життя.
У меня есть первый разряд по шахматам, который я выполнил достаточно давно. В последнее время занимаюсь не так усердно. одиннадцатый класс, нужно готовиться к экзаменам.
А м, в основном я занимал призовые места с- в командных соревнованиях.
Поряд із хлопцем займаються його брат та інші молодші хлопці. Вони тренуються, аби успішно виступити на чемпіонаті міста з шахів.
В данный момент э, у нас проходит чемпионат до десяти лет. Э, В двух возрастных категориях, до восьми лет и до десяти лет. Принимают участие много детей, и не только из города Кривого Рога, с Ингульца приехали, это чуть дальше от нас. Наш район, все-таки дети издалека приезжают. Около сорока человек, определяем победителя, призеров, для того, чтобы отправлять потом детей на область и Украину.
Участь у шаховому тренуванні взяв народний депутат України Олександр Вілкул. Він провів товариські спаринги з чемпіоном області серед юнаків, призером чемпіонату України Василем Ляхом.
В шахматы меня научил играть мой отец, мне было тогда пять лет. Потом в тринадцать лет выполнил ка эм эс и, ну, после этого ушел из больших шахмат. Но мне очень приятно, что в Кривом Роге развивается уровень шахматной игры. То есть я несколько лет назад построил этот шахматный клуб и доволен тем, что он лучший клуб в Украине.
Переможців і переможених цього дня апріорі бути не могло, а от першість міста визначить кращих. Імена чемпіонів стануть відомі наприкінці лютого. Олег Хендриксон, Костянтин Сологуб, програма «Місто спорт». Вдалих вам ходів і не лише на шахових дошках. Поки це все. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.